Дуже класний ще є в Жовкві музей, який знаходиться прямо в ратуші. Він виглядає як сходи, які довкола обліплені різними афішами, різними постерами і так далі, і так далі. Але дуже унікальна штука там є. Я такого, в принципі, ще не бачив ніде. Це старі телефони, і біля нього пише, скажімо, промова Степана Бандери в такому-то, такому-то році. І ти береш цей телефон, і там лунає, от, власне, аудіозапис цієї промови. Ти піднімаєш, а там голос Бандери, він дуже тихий, м'який, спокійний. Я думаю, ну, я розумію, яким чином пан Адольф надихав людей. Але як оцей тихий, спокійний голос, напевно, в людини була ще якась додаткова чи харизма, чи ще щось, чи навіть на ці всі різні речі росіяни зробили з нього головного свого ворога.
Якщо так подивитися, як він виглядав, такий маленький, худенький чоловічок, такий, знаєш, невеличкий, який спокійненько так розмовляв і все. Але вони настільки боялися цього, ну, бояться досі, вони самі собі створили такого.
Вони його міфізували.